Любі мої, давайте продовжимо огляд текстилю. Е, я навіть не вмикала освітлення, е, тому що дуже гарно так сонечко світить, але воно десь заховалося. Вибачте, піду. Заховалось сонечко, таки ввімкнула освітлення. Ну, перед тим, як розпочати огляд текстилю, я хочу нагадати вам, що в мене є в наявності ще отакі плетені речі із паперової лози. Ось такі санчата. Треба було взяти цукерки або мандаринки покласти сюди. Дуже гарно виглядає, можна використовувати його у будь-яких цілях. Можна для солодощів, для фруктів, воно йде як піднос, для якихось, для якогось печива. Можна використовувати такі речі, не бояться вологи, я вам вже показувала. І також чудовий подаруночок був би для діток шкільного і дошкільного віку. Можна подарувати із солодощами на Різдво або на Новий рік. Такі санчата коштують чотириста п'ятдесят гривень, можливо, комусь сподобається такі, така ємність. Вона екологічно чиста. Я вже казала, я фарбую натуральними барвниками, тобто або варю із кори дуба, або чай, кава. От використовую такі барвники для того, щоб воно було натуральне. Вони покриті акриловим лаком. Це ті, хто вперше зайшов і ще не знайомий з моїми виробами. От вони дерев'яні. Це той е, випадок, коли ми із дерева робимо папір, а із паперу папір перетворюємо в дерево. Такі санчата є. І ось така таця або піднос залишилася в наявності. Вона доволі, вона тридцять, більше як тридцять сантиметрів в діаметрі. Ця таця можна використовувати для подачі будь-яких блюд, можна щось переносити, вони доволі міцне. Ой, проти сонця не зможу вимкнути сирену. Вони доволі міцні такі підноси.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ну, це наша реальність. Зараз почну тикати, щоб вимкнути,
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
не попаду. Ось така, такий піднос, дивіться, з цієї сторони і з цієї сторони. Він також фарбований кавою, трубочки фарбовані, доволі міцний, такі речі можна мити.
Під теплою водою, під проточною, можна навіть опускати на, на невеликий час у воду, в ємність з водою і легенько мити. І саме головне, щоб потім отак поставити на рівну поверхню і воно вис... просушилося. Тобто воно не боїться вологи. Так, а далі почнемо оглядати текстиль. Текстиль цікавий, в принципі, цей раз. Я постараюсь його показати все в одному відео, щоб не розтягувати. Потім, можливо, пізніше, під вечір ми передивимося залишки, які залишилися. Або ось завтра зранку. Кому терміново посилочки, можете замовляти, я буду відправляти. Кому не терміново, можете почекати. Я ще раз повторюю, мені вони не заважають, зберігаються собі в ящичках та й все. До речі, новенькі люди мені пишуть в коментарях, запитують, як зі мною зв'язатися. Любі мої, я під кожним відео в описі пишу свої контакти, а також тепер стала писати, когось із дівчаток піддивилася з моїх коліжанок, тепер стала писати у першому коментарі під відео. Тому, будь ласка, шукайте і знайдете. Дивимося, переглядаємо, які речі мені прийшли в посилочці. Ось така подушечка для тебе, тут написано на англійській мові. Має таку цікаву, бачите, вишивку, бантик із сердечками, можна дарувати ем, діткам, можна дарувати коханим. Ну, я думаю, що діткам це найкращий варіант. Тут синтепон, вона в гарному стані, практично не, не, не користувалася, не використовувалася. В діаметрі така подушечка, вірніше не в діаметрі, бо тут навіть, ну, довжина сорок шість сантиметрів. І тут, ну, не знаю, приблизно якось так виміряю її розміри, тридцять сантиметрів. Отак вона буде по висоті. Ну, треба розправити її, можливо, хто, ой, можливо, хто захоче попрати. Такі речі перуться в машині чудово. Така подушечка йде під номером тридцять чотири, сто п'ятдесят гривень вона коштує. Так. <clears throat> Далі йде в мене ось така чайна скатертина. Вона трішки, бачите, зім'ята, тому що це льон і, ну, він зазвичай мнеться. Так як і майже практично всі натуральні тканини, вони мають таку властивість. От така чайна скатертина.
Отак її розверну. Зверніть увагу, тут навіть є якийсь ярличок, а на ярличку у нас написано шістдесят п'ять відсотків натуральна тканина і тридцять п'ять відсотків поліестер. Так, розміри цієї скатертинки, вона йде квадратна, дев'яносто на дев'яносто, тобто доволі вона величенька. Тут така цікава фактура тканини, або структура, або фактура. Ось зверніть увагу, такі різні, різні, різні видумки тут на цій скатертині. І йде вона під номером тридцять три, коштує вісімдесят гривень така скатертинка. Чудова скатертина, практична в використанні. Далі маю ось такі дві е, гарні наволочки, це пара. Зверніть увагу, е, який тут текстиль. Текстиль натуральний, от такий має принт, е, стилізовані такі квіти. Е, не знаю, що за квіти, як на мене, то це ніби маки, але такого бузкового кольору. Е, обшита вона ось таким натуральним мереживом. Бачите, воно в гарному стані, воно не потріпане, що свідчить про те, що мало використовувалося. Так, з цієї сторони ось такі вона має біла тканинка такими горошинами. Тут є запах, він доволі таки широкий, тут майже, мені здається, що сантиметрів двадцять цього запаху або до двадцяти. От. Розміри зараз виміряю. Розміри зараз виміряю на подушечку розміром сімдесят два на сорок сім сантиметрів. І такий комплект наволочок іде під номером тридцять два і коштує сто вісімдесят гривень за дві наволочки. Щось мої собаки гавкають. Тера вилазить на погріб і там зверху сідає, і їй все видно, що робиться кругом двору. Ну, але без толку вона і не гавкає, не знаю. <clears throat> Далі маю комплект ось таких наволочок. Зверніть увагу, вони тут такі ніби пожмакані-пожмакані, тому що вони тут всередині е, якась підкладочка є, і вони все построчені, построчені, построчені. От так цікаво зроблено. Зроблені ці наволочки, вони також йдуть із вушками, бачите, тут прострочено ось, і такий мають хвилястий край. І з однієї сторони вони такий мають принт, листочки якісь, а з цієї сторони Вони мають ось, ну, ось так, бачите, сюди закладається подушечка. Ось ця нижня частина, ну, ось ця підкладочка, що на неї настрочено. Вона в гарному стані, практично е, <clears throat> гарно збережені. Не нові в користуванні були, але збереження гарне. Так, треба, заставте мене, дівчатка, взяти новий, нову сантиметрову стрічку. Так, шістдесят сім довжина цієї подушечки і сорок шість ширина. Такий комплект е, іде у нас під номером тридцять один і коштує сто вісімдесят гривень. Так, є в мене ось така сумочка. Дуже цікава, я її розглядала, мені вона також дуже сподобалася, але в мене отаких невеличких сумочок, знаєте, ну, вдосталь. Вдосталь. І подарунки, і купляла, і, і все-все-все. Я її розглядала. Ну, це сумка із замінника, це не шкіра. Трішки має вона такі, в, де, в деяких місцях трішки має потертості, такі незначні і навіть непомітні. Ось така кишенька є з, з верхньої, ну, з, зверху. І ось така вона всередині. Тут є кишеня. Всередині вона дуже гарна, тут практично вона нічим не... Тут всередині ось така кишенька є для е, якихось е, таких речей. Ось також є, бачите, така. І така сумочка. Вона сама невеличка, така, як зараз е, носять. Ось тут має такі трішки, трішки такі потертості на краєчках, хоча їх практично не видно. Тут гарно працюють. Да, до речі, всі замочки працюють гарно. Дуже гарно працює магнітик. Це просто я не попала. Ось, бачите, дуже гарно працює магнітик. Ну, така сумочка. Ну, трішки є такі потертості, ну є. Ну, поклали. Ну, поклали, розумієте, в посилочку. І така сумочка іде під номером тридцять і коштує вона шістдесят гривень. Хто бажає придбати з отакими невеликими недоліками за шістдесят гривень таку сумочку. Тут ось це як, ну, гобеленовий такий верх, така тканинка. От тому, будь ласка.
Так, далі маю ось таку скатертину чудову. Тут також є ярлик. На цьому ярлику написано, що це сто відсотків бавовна. Ось така вона просто, ну, хоча, як на мене, ніби це льон такий, бо тут така доволі об'ємна структура. Вона щільненька, така ця скатертина, щільненька. Бачите, китички тут не в поганому стані, ну, як, можливо, попрали, то, й вон, то вони трішки так, але так, щоб вони були там засмикані чи що, то ні, такого немає. От, розміри дев'яносто сантиметрів, це без китичок. Я хоч поверну камеру, а то і я попадаю в неї. Без китичок і вісімдесят шість сантиметрів з, з іншої сторони. Тобто, отака скатертина, вона йде під номером двадцять дев'ять і коштує вона сто гривень. Так, куди складати? Так, далі є в мене ось такий шарф. Ширина цього шарфа сімдесят два сантиметри, скажімо так. А довжина тут, якщо я не помиляюся, такі стандарти, вони зазвичай йдуть метр вісімдесят. Ну, нічого страшного в тому не буде, як ми ще поміряємо. Да, метр вісімдесят іде довжина. І ось зверніть увагу, який тут принт. Такий рослинний принт, ніби листочки такі, тут якісь квіти, ну, от такий, такий шарфик. Він такий приємний до шиї, на, на відчуття приємний. Під номером дев'ятнадцять він іде і його ціна п'ятдесят гривень. Так, далі у мене є ось такий рожевий, ну це не шарф, а це він зроблений у формі хусточки. Тут так заокруглені куточки, вони заокруглені тут. Тобто він не круглий, він квадратний, але куточки тут заокруглені, зрізані такі. І а, зараз скажу вам розміри. Ну, він квадратний, тому
Увага! Відбій повітряної тривоги.
я виміряю.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Треба вимкнути взагалі собі цю сто чотирнадцять сантиметрів ширина і сто чотирнадцять сантиметрів довжина. Він такий, ну, знаєте, я буду порівнювати, бо я ж не можу сказати, яка насправді це. От хто знає, що таке крепдешин, оце воно нагадує таку тканинку. Такий шарф чи хусточка під номером вісімнадцять шістдесят гривень коштує. Так.
Далі є ось така легесенька хустиночка. Ну, вона такого кремового кольору. Легесенька, легесенька така. Ем, ну, я думаю, от ви бачите цю тканинку. Так, розмір. Ой, розмір сімдесят шість на сімдесят шість під номером сімнадцять. І така хустина коштує тридцять гривень. Хустина можна, ну да, можна використовувати, на шию її прив'язувати. Але вона вже в такий, для такого теплого періоду. Так, і ще в мене є дуже такий, ну, красень, шарфик такий, ну, красень. Мені він дуже подобається, він скоріше тканинка така, як шифон. І зверніть увагу, яка, який тут квітковий принт, тут е, польові квіти на білому фоні. Ну, на білому, на прозорому. Ширина цього шарфика шістдесят шість сантиметрів. Ну і довжина тут, здається, метр шістдесят. Хоча метр вісімдесят, мабуть. Да, метр вісімдесят його довжина. Ось подивіться, який він гарний. Тут такі всякі кольори, і синій, і рожевого трішки, і жовтого, і зеленого. Ну, такий симпатичний шарф, е, уже весняний, а ми, дасть Бог, доживемо до весни і, і будемо прибиратись, одягати і радіти життю. Дав би Бог. Е, під номером шістнадцять сорок гривень. Так, і дивимось далі. Є в мене ось така скатерка. Ви не звертайте увагу, що вона ніби зім'ята, ну вона зім'ята, тут справді вона прим'ята, тому що нічого не прасувала, вже я вам казала. Ця скатертина кругла, вона в діаметрі півтора метра. І бачите, вона така, вона гарна, немає ніяких тут пошкоджень, немає ніяких плям. От вона така ніби, ну не ніби, а вафельна тканинка, бачите? Натуральна вафельна така тканинка. Скатерочка для повсякденного використання, е, чудова. Ну і можна е, і як, і як нарядно, ні, це щось причепилося. І як нарядну таку класти, випрасувати гарну скатертину, і на неї потім зверху можна ще прикрасити якоюсь кольоровою. В кого є круглий стіл, звичайно. Під номером п'ятнадцять вона така скатертина йде двісті гривень.
Так, ну і решта, що в мене залишилося, це такий величезний банний рушник. Він, <clears throat> ну, єдине, що треба прополоснути його, ну, це ви самі знаєте. Тут я не, не бачу ніяких таких значних е, недоліків. Він доволі великий, доволі великий цей рушник і в дуже гарному стані. Рушник натуральний, бавовняний, це не, не синтетика, якою не можна витертися, а він дуже гарний. Ем, так, трішки більше, як дев'яносто сантиметрів ширина цього рушника. І довжина його е, метр сорок чотири. Оце можете уявити, який величезний банний рушник. Я вам його отак розверну, ось так розверну і покажу. Кому треба, дуже гарний рушничок. Дуже гарний, в гарному стані. Ось покажу і з цієї сторони. Тут навіть видно, бачите, ось ярлик, він не, не зім'ятий, тому, мабуть, його сто відсотків бавовна. Да, дев'яносто на півтора метра. Тут стоїть розміри. Зрозуміло, що його, мабуть, і не прали, можливо, трішки покористувалися, а можливо, не користувалися, можливо, знаєте, вони, ці рушники, інколи брудняться, не, сам, не самі рушники, а весь текстиль білий, він брудниться і навіть в процесі пересилки, доставки, ну, таке. І такий рушничок іде у нас під номером чотирнадцять і коштує двісті гривень. Ось на сьогодні, любі мої, усе. Якщо я побачу по товару, як буде він розходиться, якщо залишиться небагато, то я до вечора виставлю залишки. Якщо не до вечора, то виставлю завтра. Але хто має отримати посилочки через Укрпошту, у нас Укрпошта працює вівторок, четвер, субота. І я ніяк не зможу по-іншому відправляти. Нова пошта працює кожен день, крім неділі, відправки нема в неділю. Але я зазвичай, коли везу на Укрпошту, тоді везу і на, на нову пошту. Були випадки, коли я до стоматолога їздила, то там було позапланово. А тут, звичайно, я буду старатися на протязі цих днів вам відправити, кому терміново. Ще раз повторюю, мої контакти є відео в описі під відео і є в першому коментарі під відео. Звертайтеся, телефон, WhatsApp, Viber, Telegram, все використовую. Все, любі мої, всім гарного дня, міцного здоров'я. Всіх обняла!